Шахтар, здається, знайшов собі нового тренера. Рішення прийняв особисто президент команди. Відоме майбутнє Вернидуба у Кривбасі, а також огляд матчів наших легіонерів. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні поговоримо про поєдинки наших футболістів за кордоном, а також про справу чемпіонату України, зокрема про тренерські позиції Олександрії, Шахтаря та Кривбаса. Тож перед початком одразу попросимо вас натиснути на вподобайку до цієї роботи і погнали! Розпочнемо одразу із матчів європейських чемпіонатів. Не можемо оминути феєрію наших гравців у Туреччині, а також зазирнемо до Італії та Англії. Отож саме з Туреччини розпочнемо, де вихідними запалювали Зубков та Сікан. Трабзонспор зіграв проти Аланіаспору у матчі тридцять третього туру, і рахунок був відкритий вже на сьомій хвилині, зробив це Олександр Зубков. Усього через десять хвилин після цього Данило Сікан подвоїв перевагу команди. Український дует не зупинився. На сімнадцятій хвилині Зубков вже асистував на Сікана, Данило оформив дубль, а на сорок п'ятій плюс четвертій хвилині і сам Данило став асистентом, віддав на Банцу, і перший тайм завершився із рахунком три два. Гості двічі поверталися до гри. У другому таймі команди обмінялися голами та завершили з рахунком чотири три на користь клубу українців. Повний матч провів Арсеній Батагов, Зубков зіграв вісімдесят дев'ять хвилин, а Сікан сімдесят одну. Проти МЮ у матчі тридцять четвертого туру А П Л зіграв Ілля Забарний. Українець вийшов у стартовому складі та провів на полі увесь матч. Щодо гри, то команди забили по одному голу і завершили в нічию. Ілля у цьому поєдинку виконав тридцять вісім дотиків до м'яча, сім виносів, одне перехоплення, на його рахунку також шістнадцять передач, один заблокований удар та три виграних дуелі. Продовжує фантастичну серію без поразок Рома Артема Довбика. Вовки у тридцять четвертому турі серії А мінімально обіграли одного із претендентів на титул Інтер. Довбик вийшов на поле у стартовому складі та провів вісімдесят шість хвилин. Втім, провів далеко не найкращу для себе гру. Хускорт його виступ оцінив у шість і три, а Софа у шість і чотири. У цей же день на полі ми побачили Віктора Коваленка, який з'явився у грі на сімдесят сьомій хвилині в матчі проти Фіорентини. На той момент його команда вже поступалася із рахунком один два, і вихід українського півзахисника ситуацію не змінив, це поразка. Роман Яремчук знову запалив у Греції. Український форвард відзначився черговим голом за олімпіакос. На цей раз він знову став джокером для головного тренера, адже з'явившись на полі на сімдесят другій хвилині, вже на сімдесят четвертій Роман святкував взяття воріт. Цим ударом він встановив рахунок на позначці два нуль у грі проти Айка і допоміг команді здобути чергову перемогу.
Ну а далі до новин тренерських поговоримо про Шахтар та Олександрію. Окрім того, що нині ці команди ведуть боротьбу за друге і третє місце у чемпіонаті України, влітку вони також будуть вести боротьбу за одного головного тренера. Отож, Руслан Ротань майбутнього літа може стати головною ціллю для донецького Шахтаря. За даними Ігоря Бурбаса, президент гірників Рінат Ахметов переглянув свою багаторічну політику запрошення на посаду тренера виключно іноземного спеціаліста. І нині Шахтар серйозно розглядає призначення нинішнього наставника Олександрії. Шанси на те, що саме Ротань стане наступним головним тренером донецької команди, нині є доволі високими. Вся справа у тому, що Руслан Петрович досі не підписав із містянами новий контракт, який завершується влітку. Однак, якщо вірити тому ж джерелу, перемовини між сторонами все ж таки можуть розпочатися вже найближчим часом, і тоді перед Ротанем постане вибір – залишитися в Олександрії чи спробувати себе у Шахтарі. До речі, свій варіант ви можете написати у коментарях, що б робили ви на місці Руслана Ротаня. Відбутися зміна на тренерському містку може також у Кривбасі. Ситуацію прокоментував генеральний директор клубу. Отож, у коментарі для «Тато таке» Володимир Баєнко сказав наступне. Відбулася чоловіча розмова між президентом та Юрієм Миколайовичем. Є деякі обов'язки перед нами, є деякі обов'язки перед тренером. Домовлено, що коли усе буде виконано, то вони сідають і далі розмовляють. Ніяких проблем із продовженням контракту немає, ніхто не каже, що не хоче. Але хочу сказати інше. Людина має право вибору і може сказати, що її влаштовує чи не влаштовує. Я б дочекався завершення чемпіонату. Нагадаємо, раніше у пресі була інформація, що Вернидуб влітку може покинути Кривий Ріг, а йому на заміну нібито готові розглянути Юрія Максимова із Ворскли. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, коментар, ну і підписку. А головне, залишайтеся на зв'язку, скоро побачимось.